Як змінилася позиція російських військових на лівобережній Херсонщині після руйнування Каховської ГЕС? Навіщо вони спорудили дамбу на річці у Токмаку Запорізької області? І чи може це вплинути на наступ українських військових? На яких ділянках фронту на південному напрямку російська армія почувається найбільш незахищено? Докладніше у цьому випуску. Вітаю, з вами Олександр Янковський і новини Приазов'я. Далі про війну на півдні України. Сили оборони України на півдні продовжують ведення наступальної операції на Мелітопольському та Бердянському напрямках. Про це 3 липня у своєму телеграм-каналі повідомила заступниця міністра оборони України Ганна Маляр. Вона зазначила, що українські військові вели наступальні дії на напрямках Новодарівка, Приютне і мали успіх у напрямку Новоданилівки, Роботиного, Новосілки і Старомайорського. За минулий тиждень площа звільнених територій збільшилася більше ніж на 28 квадратних кілометрів. Загалом звільнена площа на півдні складає 158 квадратних кілометрів, написала Маляр. Тим часом російські військові збудували греблю на околицях окупованого Токмака Запорізької області. Про це свідчать супутникові знімки, отримані розслідувачами проєкту «Bellingcat» і оприлюднені 29 червня. Гребля розташована у межах оборонної лінії, що огинає місто Токмак. Супутникові зображення свідчать, що річка Токмачка перерізана 6 травня. Рівень води на східній стороні греблі неухильно зростав до червня. Для наочного підтвердження розслідувач Майкл Шелдон виклав в особистому твіттер-аккаунті покадрову супутникову зйомку з травня по червень. Він зазначив, що підвищення рівня води у річці Токмачка може бути частиною більших зусиль із уповільнення просування українських військ. Якщо говорити точніше, це може бути частиною зусиль уповільнити східне охоплення Токмака у разі українського прориву поблизу міста, написав розслідувач. Ми поспілкувалися з цього приводу з начальником міської військової адміністрації Токмака Олександром Чубом. Він припускає, що дамбу, побудовану окупантами, вже прорвало.
В Токмаку по об'їзній дорозі на сторону Бердянська є, так би мовити, Бердянський міст. Там два місточка, один великий длинний, а один короткий. Один через суходол, один через річку. Так оце є, під цим мостом рашисти зробили насипну дамбу. Це їм вдалося зробити, бо вода пішла по полям, є фото, рапсове поле залито. Ну, тобто це вони для того, щоб не проходили наші наступальні дії, не проводилися. Але вчора є така інформація, що далі по річці пішла вода. Тобто є допущення, що цю дамбу прорвало.
І вода пішла по річці в сторону Молочанська, в сторону Мелітополя.
Російські військові продовжують прибувати до Токмака, каже начальник адміністрації.
Військові в місті є, і вони приїжджають. Є інформація, що такий мікрорайон Калініна у нас був раніше, ну він так залишилась його назва. Приїжджають вантажівки, виходять, спригують солдати російські і ходять по вулицям, шукають собі житло самі. В Молочанськ приїхали нові військові. І ще є така інформація, підслухана, так би мовити. В крамниці спілкуються два російських солдата, типу, що ми будемо робити, якщо візьмемо Токмак в оточення. Ти каже, що робити будемо? Тікати будемо. Тобто настрій у них теж такий невойовничий. Але супротив творять вони.
Окупанти зупиняють місцевих жителів на блокпостах і перевіряють наявність російських паспортів, розповідає Олександр Чуб. Українські документи вони показово знищують.
Це по всій Запорізькій області окупованій. На блокпостах зупиняють наших мешканців, якщо немає російського паспорта, цієї книжечки, а показують українські, вони тут на очах її рвуть. Ну, тобто наші українські паспорта вони рвуть, і, тобто це пряме насильство іти отримувати цього двоглавого книжечку з двоглавим цим. Так що натиск є, натиск в цьому напрямку посилився, не підеш не в лікарню, не випишуть тобі ні рецепта на ліки, якщо в тебе не буде російської книжечки. Це так є по всій тимчасово окупованій території. І Токмацька громада опинилася в цій же самій ситуації.
Російські військові обстрілюють об'єкти інфраструктури у Токмаку і видають це за обстріли начебто Збройних сил України, додав начальник міської військової адміністрації.
Був випадок на районі КШЗ, збили на минулому тижні ракету і на цьому. Але є ще допущення, що вони стріляють со сторони Мелітополя, со сторони Молочанська по інфраструктурі, електроінфраструктурі Токмацькій, тим самим кажуть, що це українські війська хочуть завадити вам життя. Але місцеві бачать, звідки летить, звідки свист, звідки летять снаряди, ракети.
Зазначимо, що з огляду на бойові дії окупації Росією частини південних територій України редакція не може отримати офіційного підтвердження про деякі озвучені свідчення чи незалежно їх перевірити.
Тим часом російські військові намагаються повернутися на позиції біля Антонівського мосту на лівобережній Херсонщині. Про це 3 липня в ефірі телемарафону розповіла керівник прес-центру Сил оборони Півдня України Наталія Гуменюк. За її словами, російська армія намагається розгорнути позиції знову, оскільки їм треба виконувати наказ і зімітувати хоч якусь бурхливу діяльність, яку вони не можуть продемонструвати, для прикладу, на Запорізькому і Східному напрямку, сказала Наталія Гуменюк.
Ми продовжуємо роботу з зачищення тієї території в контрбатарейний спосіб. Ворог чинить опір досить потужний, і навіть кількість обстрілів намагається зростити. За минулу добу майже світловий день майже 50 обстрілів, вночі близько 40. Таким чином, доводячи за добу кількість обстрілів до 90, ворог знов виходить на ті позиції показників цих обстрілів і досить міцних таких.
В Американському інституті вивчення війни у звіті 30 червня повідомили, що російське військове керівництво опинилося під гострою критикою з боку так званих військових кореспондентів через нездатність розбити нечисленний український десант в районі Антонівського мосту. У звіті сказано, деякі російські блогери стверджували, що українська присутність на лівобережжі Херсонщини обмежена і немає серйозної загрози того, що українські сили прорвуться зі своїх плацдармів на східному березі Дніпра. При цьому вони скаржилися, що російське військове командування надмірно насаджує російські війська на українські міни, що встановлюються дистанційно, і змушує російські сили розміщувати важку військову техніку у межах досяжності української артилерії. Крім того, Міністерство оборони Великої Британії із посиланням на дані своєї розвідки 28 червня повідомило, що після того, як відбувся удар по Чонгарському автомобільному мосту, тимчасове закриття траси призвело до того, що російським конвоям з матеріально-технічного забезпечення довелося щонайменше на 50% довше добиратися до фронту альтернативними маршрутами. Британські розвідники зазначили, що маршрут через Чонгарські мости є найбільш прямим шляхом з кримського логістичного вузла окупантів у Джанкої та Запорізького напрямку, де Росія наразі обороняється від масштабного українського наступу. Жителька Каланчацької громади, яка межує з окупованим Кримом, розповіла новинам Приазов'я, що кількість російських військових у цьому регіоні не змінюється. Вони так само присутні, як і раніше. Ситуація з Чонгарським мостом, на відміну від руйнування Каховської ГЕС, суттєво не позначилася на житті громади. Ми записали цю розмову анонімно.
Із цих підтоплених районів Каланчак звозять Людей, які потопилися, і привозили їх у Каланчацьку лікарню. Є патологоанатомів, вони своїх привезли, які давали довідки і про смерть, і комунальне господарство наше місцеве ховали людей біля кладовища. За останніх даних, то це вже чоловік 500 поховано, тому що є в могили складали, а спочатку вирили цілу канаву і в канаву людей скидали. І на свалки на місцевій там палять тіла. Викопали яму і скидають туди і тіла, і скидають туди останки, і дохлих тварин, і все це спалюють. Чому одні хоронять, а других спалюють? Ну, люди не можуть зрозуміти, чому саме так.
Також російські військові обладнують у деяких освітніх закладах лікарні для військових, розповіла наша співрозмовниця.
Я знаю, що у одному із житлових будинків, раніше там була автошкола, і сьогодні російські військові відкрили там для себе, воно знаходиться в підвалі, тобто безпечно для них, і вони якби таку, типу карантину роблять, прокапують, у кого, я так зрозуміла, що у кого є які признаки, то їх кладуть туди, як таке інфекційне відділення в цій автошколі, яка знаходиться в підвалі житлового чотириповерхового будинку. Там стоять крапельниці, вони їх крапають, стоїть охорона біля дому, біля під'їзду.
Це новини Приазов'я. У цьому випуску докладно про те, як змінилася ситуація на півдні України після руйнування Каховської ГЕС. Нагадаю, якщо ви дивитесь нас у YouTube, не забудьте підписатися на наш канал і поставити лайк цьому відео. Завдяки саме вам правду про події на півдні України побачить більше людей. А за QR-кодом на екрані додавайтеся до нашого телеграму. Звідти ви першими дізнаєтеся про найважливіші події на Херсонщині, Запоріжжі і у Приазовській частині Донеччини. Політолог із Херсона Володимир Молчанов розповів, що перш за все російські військові на лівобережній Херсонщині зараз шукають човни і відбирають їх у місцевих жителів.
У них це просто паніка через неможливість щось зробити з тими діями на Антонівському мосту, які роблять Збройні Сили України чи Сили спеціальних операцій наші. І розуміючи, що кожен їх штурм прямий по дорозі на Олешківського мосту на Антонівський, яка прострілюється і мінується дистанційно всіма можливими засобами, це щонайменше сотня втрачених своїх солдатів і офіцерів, тому вони намагаються шукати інші способи, зокрема десантування з човнів, але, як бачимо, у них це теж погано виходить. І ось такий останній вже такий ж мародерський похід був по тих, хто засвітився під час евакуації, засвітив свої човни. Ну, бо треба розуміти, що люди давно вже знали, що росіяни відбирають човни, і тому всіляко їх поховали, як тільки це можливо було.
Тобто попереносили собі на подвір'я, але от зараз ідуть от саме такі облави, можна сказати, що
У Генічеському і Скадовському районах Херсонщини спостерігається деморалізована поведінка російських військових, каже політолог.
там стало набагато, набагато слабшим став контроль над взагалі умовним правопорядком, то тим правопорядком, який роблять окупанти, які вони якось тримають під контролем, тобто підсилились, скажімо так, прояви нестатутної поведінки тих російських мобілізованих, які там стоять в другій лінії. Вони пиячать, вони просто забирають, шукають самогонку, шукають горілку, забирають товар в магазинах безоплатно. Така йде стрімка деморалізація російського війська, якого нема кому контролювати, тому що кадировці, як це не дивно, вони все ж таки дійсно наводили страх на таких звичайних російських солдатів. І коли кадировці втекли в Крим після завданих ним втрат, то нема кому це робити.
Також представники російської армії дедалі частіше використовують для своїх цілей цивільний автотранспорт, додав Володимир Молчанов.
Підсилення контролю вогневого української артилерії, воно спричиняє те, що росіяни, як вони і раніше це робили, вони активно пересаджуються на цивільний транспорт. Як його помічають літерою Z для того, щоб свої не стріляли, але при тому сподіваються, що згори це з дронів цю зетку не побачать. Ну, от приблизно така ситуація.
Секретар комітету з питань національної безпеки, оборони та розвідки Верховної Ради України Роман Костенко у коментарі новинам Приазов'я розповів, як змінилися позиції російської армії після руйнування Каховської ГЕС.
Ті позиції передні, їх там змило, і зараз вони не всюди їх можна використовувати знову, коли вода знову зійшла там мул і неможливість, скажімо так, тримати оборону або добре пересуватися. Тому противник, він трошки відтягнувся, десь відійшов за річку Конка, десь туди ближче до Каховки, там знаходиться вздовж річки, і, в принципі, його зараз характер дій не змінився, це вони тримають оборону, наносять удари по цивільній інфраструктурі, по, скажімо так, по нашій території, яку утримуємо зараз сили оборони. Частіше почав використовувати авіацію і керовані авіаційні бомби, чим так само ж завдає шкоди інфраструктурі і цивільним об'єктам, практично по домам цивільним б'є ними. І так само використовує артилерію. Тому характер дій таких.
Практика російської армії будувати дамби для того, щоб їх руйнувати і затоплювати місцевість і в такий спосіб заважати наступу українських сил, здебільшого не є ефективною, каже депутат.
Ну, на деяких напрямках. Я знаю, що це так само вони руйнували греблі і на східному напрямку. Тому я не скажу, що вона є дієвою, але на якийсь, дивлячись на якому напрямку. Якщо це напрямок, де, наприклад, вузьке місце і там можуть пройти тільки в одному місці наші війська, звичайно, якщо ти це затопиш, то воно, скажімо, це унеможливить перехід наших військ. Але таких місць на, скажімо, не дуже багато, тому десь на східному вони це використовували. Ну, а тут максимально це зруйнувало велику дамбу. Таких дамб у нас, скажімо, під загрозу, яку вони можуть зруйнувати так просто, небагато, скажімо так.
Знищення дамби Каховської ГЕС трохи вплинуло на хід бойових дій, але зараз ситуація стабілізується, розповідає Роман Костенко.
Ця дамба, яка була зруйнована, вона нанесла найбільшу таку шкоду місцевості і трохи змінила характер бойових дій, але зараз все повертається, скажімо, до того, як було, і подивимося, як зараз противник буде розташований, чи йому може доведеться відійти за річку Конка, або, скажімо, вести бойові дії в тій заболоченій місцевості, яка зараз ще не висохла.
Загрози того, що російські військові можуть знову опинитися на правобережній Херсонщині, немає, вважає депутат.
Але тими силами і засобами, які зараз є, вони не спроможні це зробити. Я думаю, вони зараз більше бояться, щоб ми на ту сторону не перейшли, ніж те, щоб вони сюди прийшли. Вони зараз стоять в глухій обороні, вони тут на півдні, вони не вважають, що їм щось потрібно, їм би втриматись на тому березі, де вони є. Вони зараз більше, скажімо, переживають за напрямок південний зі сторони Запоріжжя і за свій наступ на сході. Тому ми тут тримаємо, ми тут знищимо їх потенціал, робимо все для того, щоб противник такі, скажімо, дурні думки його не приходили до нього. А ми робимо все для того, щоб звільняти далі нашу територію.
І нагадаю, що російське масштабне військове вторгнення в Україну триває з 24 лютого 2022 року. Російські війська продовжують завдавати ракетні і артилерійські удари по об'єктах військової і цивільної інфраструктури, руйнуючи підприємства і житлові будинки. Керівництво Росії оголошує про анексію українських областей і водночас заперечує, що веде проти України загарбницьку війну, і називає це, цитую, спеціальною операцією. Олександр Янковський, новини Приазов'я. Тримаємося.
Ви слухали новини Приазов'я.